Дитячі піжами мікс всього за 135 гривень штука. Таких штук у нас 15. Лот у нас коштує 2030 гривень. Ось у нас є футболка з довгим рукавом. Тут виходить і штани. Є ось з динозавриком. Раз і два. Є з грінчем ось така класна полосата така в смужечку. Один грінч, два і три. Ось таких три у нас з грінчем. Ось. Так. Є ось Ельза Крижане серце, теж тут ось футболка з довгим рукавом, штани. Є ось така з таким класним візерунком штани та кофта також. Далі є у нас зі Спайдерменом, до речі, ось класний такий синя футболка з довгим рукавом і штани такі. Так, з Мікі Маусом, точніше з Міні Маусом. Ось теж футболка класна з Міні Маусом і штани такі, такого рожевого цікавого кольору. Всього у нас є розміри. Які у нас є розміри? 98, 104, 5 таких штук. 110, 116 см, 5 таких штук. І 122, 128 теж 5 штук. І для замовлення цього класного лоту пишіть нашим менеджерам.